Хей, васапчик, всім привіт, мікрофон, як завжди, я, fortis. І в сьогоднішньому відеоролику я вам покажу нову збірку wuzuuup Крик на лаунчер аризони РП. Тому перед початком цього відеоролика обов'язково постав лайк за старання, підписочку на канал і напиши цікавий коментарій, ведь я старався над цією зборочкою. Кажуть, хто не підписався на телеграм-канал, тот без яєць остався. <laughs> Ну що ж, приступимо до обзору збірки, бистренько вам зараз розкажу, покажу, щоб ви потім не задавались питанням, чому в мене то не робить, то як це включити і так далі. Тому обов'язково подивіться до кінця, щоб потім не було у вас запитань. Перше, що нам вливається в очі, це є fist. Справа зверху ось такий у нас fist, красивенький fist, і додав я сюди ще крутий шрифт. Шрифт wuzuuup, тобто красиво. Під шрифтом у нас є такі літери, тобто де у нас є гроші, і вони також зображені дуже класно дивляться. Цей ножичок гармонічно вливається, тому що крик ходив з ножом, всіх різав, ну я думаю, ви шарите. Зліва знизу у нас є такий радар, він виповнений в біло-чорних кольорах, також гармонічно дивиться, мені в принципі сподобався. Також я поміняв іконки домів, той дом, що куплений, він буде маленьким червоним, а той, що в гості, буде зеленим великим. Тому для ловлі домов, я думаю, вам підійде. Далі я поміняв ось такі дороги, вони також не хавають FPS, в принципі, і виглядають досить гарно. Також у нас тут така листва, більше похожа на стандартну, але вона не стандартна. Досить гарно вливається, мені подобається. Також тут в цій зборочці стоїть крутий таймсус і Color Mod. Пізніше я вам розкажу про плагін, який зможе вам поміняти погоду. Так, давайте також подивимося, що у нас є в монлоудері. Край це крик, ну ось цей скін, якщо його виключити, то цей скін пропаде. Пізніше я також розкажу про скрипт, як включити той скін, щоб ви собі могли прописати і бігати ось цим скіном на Аризоні РП. Далі це Fonts Gunpack HD. Як ви могли зрозуміти, це простий gunpack, тобто стандартний gunpack, тільки виповнений HD качестві. Я досить багато в своїх зборках викладав їх, як ви бачите, ось такий gunpack. Просто, скажімо так, стандартні пушки, і це все в HD качестві. От у нас така пила, в принципі, красиво також виглядає. Оце пила. Так, давайте ріфлу візьмемо, я більше просто ганів не маю, давайте от дивіться, ріфла також гарно деталізовано виглядає. І чому би і ні? Такий крик бігає. Чіна! Також gunpack міняє різні моделі, тобто ось таких предметів, допустимо, катана у нас, бачите, трошки інша. У мене просто скін наші. Воно міняє катану, різних предметів, лопату і так далі. Тобто воно дивиться гармонічно. Мені, в принципі, подобається, я майже в всіх своїх зборках це юзаю. Далі у нас худ, ну я вам розказував, мапа розказував.
Дороги розказував, скін HD, тобто всі стандартні скіни зроблені в HD качестві, тобто вони дуже гарно деталізовані і загалом не буде такого мила. Зараз я нагляду вам покажу. Допустимо, виберемо 23-й скін. Як ви бачите, він зроблений гарно, деталізований. Наступний у нас Samsung, я вам також розказував, і Vegetation, тобто це наша листва. По Cleo я сюди поставив дуже багато фіксів, які фіксять всякі проблеми, які там є, бусять FPS, і загалом досить має бути непогано. Збірочка в мене стабільно робить, взагалі не вилітає. Я встановив Cleo такий скрипт, як F-skin, тобто ви пишете F-skin і, допустимо, 32. І ви міняєте ось на такого чувака. Це все робить візуально, інші ігроки вас будуть бачити ось таким, який у вас є тут скін, скажімо так. Ви прописуєте 33 і у вас такий крик ставиться. Прикиньте, такий крик. Ух, це красавчик, просто красавчик. Берете бензопилу і йдете різатись. Далі у нас тут стоїть скрипт змінення погоди, скажімо так. Пишете, допустимо, ST12, і у вас міняється час на 12. SV це погода, міняєте, допустимо, на 3. Також тут є скрипт, який допомагає при заході в ігру, тобто є Fast Connect і Reconnect. Прописуєте Reconnect і, допустимо, 3. І через 3 секунди ви перезайдете в ігру, або просто Rec і ви перезаходите в ігру. По Moonloader, в принципі, встановив досить небагато, тому, як думаю, не буду встановлювати багато, бо може крашити когось, вилітати, тобто зборка буде нестабільною. Я вирішив додати плюс-мінус середню кількість тих плагінів. Якщо ви захочете, можете додати своє, але вже тоді може пропасти, скажімо так, у вас стабільність, або загалом і зборка перестане запускатися. Тому дивіться самі, я встановив те, що мені потрібно. А зараз я розкажу, які тут плагіни є. Тут є також калькулятор, тобто ви пишете 2 плюс 2, у нас вибиває число, ви можете не тільки додати, ви можете і множити, і ділити, і що хочете, коротше. Далі у нас стоїть такий скрипт, як lock на L, тобто, щоб не прописувати slash lock, ви просто нажимаєте L і ваша машина відкривається. Тобто, але загалом треба стояти біля автомобіля, і він буде вам відкривати транспорт. Також тут стоїть такий скрипт, який допомагає загалом перечислювати, скажімо так, гроші. Тобто, бачите, у мене зараз лежить 10 мільйонів. Тобто, якщо б цього скрипта не було, ось цих крапочок би не було. Також сюди я встановив такий скрипт, як рибячий глаз. Мені дуже сильно подобається, він віддаляє камеру, щоб його виключити. Зараз я вам покажу на екрані команду, а якщо у вас не вийде її вести і чи вона не буде робити, візьміть просто зайдіть Moonloader і видаліть даний скрипт. Прописавши команду CR, в нас вилізає така іконочка, з допомогою якої ми можемо видалити персонажів, транспорт і включити автоїду. Вона сильно поможе на CR, той, хто дуже сидить на CR, перепродає і так далі, щоб вас не крашнуло, ну я надіюсь, ви зрозуміли. Ну що ж, також в корінь гри я закинув антикрашер, він в принципі має щось допомогти, я не знаю, чи він допомагає на Аризоні, але я закинув антикрашер і вам допоможе, можливо, менше буде крашити. Далі я такий поставив сам GUI і проста мишечка, тобто проста мишка в HD качестві, і воно має виглядати досить непогано. В принципі, стабільна зборочка, качайте. Також забув розказати вам про такий скрипт, як HUD. Прописуємо HUD як чіт-код, ну як на Аризоні, і у нас вискакує така менюшка. Як ви бачите, я також поміняв зірочки, тобто як у вас буде розшук, у вас такі будуть Їбальники. Далі ви тут можете міняти радар, амо, моней. Загалом, бачите, тут різні є штучки, ви можете міняти, але якщо ви нічого не хочете міняти, нічого додати, тому не треба міняти. Уявимо собі, в принципі, ситуацію, ви заходите на зборку, все класно запускається, і справа зверху у вас не такий худ, як в мене, і зліва якась уйобична вообще карта. Як це все поміняти, як в мене, зараз я вам розкажу. Відкриваємо MN, настройка персонажа, кастомізація інтерфейсу, там, де в нас тип худа, вибираємо обичний і тип радара обичний. І все. У нас тепер худ, як в мене з відео. Ну що ж, ви напевно задаєтесь запитанням, як мені встановити зборку на лаунчер. Зараз я вам все розповім, тому дивіться уважно, щоб нічого не пропустити. Нажимаємо на шестереночку, далі включаємо обов'язково запуск в окні, так як я не знаю, як запускається в повноекранному режимі. Обов'язково виключаємо предзагрузку. Далі нажимаємо сюди, і в нас перекидує нашу корньову папку. Далі ми нажимаємо Bin і бачимо нашу папку Arizona. Ми її успішно видалили. Після цього заходимо під мій відеоролик і скачуємо зборочку. У нас буде такий архів, відкриваємо цей архів і, як ви бачите, тут є папочка Arizona. Навіть можете зайти подивитися, що тут зборка. Вот, беремо, вертаємось і, як ви бачите, беремо, перекидаємо сюди. Все легко і просто, чекаємо тепер, коли все перекинеться. Ну що ж, зборка в нас успішно перекинулась, тепер ми можемо заходити в наш лаунчер і нам потрібно буде провірити ігру. В нас ігра провіряється, у вас може трошки довше провірятися. Провіряєте ігру, нажимаєте запустити і у вас ігра заходить. Як ви бачите, я успішно зайшов в ігру, в мене все робить. Ну що ж, якщо у вас будуть якісь запитання, пишіть мені в інстаграмі, я постараюсь вам відповісти і допомогти. Ну що ж, друже, якщо сподобався тобі відеоролик, то обов'язково постав лайк, підпишись на канал і напиши коментарі. Дякую за перегляд, до зустрічі!